Привіт! Не знаю, як у кого, у всіх творчих людей це по-різному. Приходить натхнення. Ну, в мене дуже часто так буває, що під час якоїсь хвороби мене окриляють якісь творчі ідеї. Ну і так, з'явилось так декілька в мене проєктів. Ну, а для цього мені потрібно поповнити свого хомяка. Сьогодні буде така в нас невеличка розпаковочка. Я хочу показати фурнітуру. Тільки що прийшла з пошти. І, ну, сьогодні я навіть валер'янки випила, так як всі знають, що на Укрпошті може бути така своєрідна атмосфера. Але сьогодні якось на диво все супер. Швидко, оперативно. Вчора я пішла увечері, щось пошта в нас не працювала, можливо, якесь було аварійне відключення. А сьогодні я знову туди полетіла і ось тільки щойно прийшла і показую вам свої новиночки. Так, це від Руцької Наталії з Хмельницької області. Є вона у Фейсбуці. Кого зацікавить. Ой, краса яка. Кого зацікавить такі матеріали, я потім вам можу дати посилання. Ну, що я тут навиписувала? Ну, в принципі, так, фурнітурку трошки пізніше покажу. Що все почалося? Почалося все ось з таких намистин. Ось із таких намистин це кераміка. Кераміка і дуже якісна кераміка. Ідуть вони поштучно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, да. По 10 штук в упаковочці. Так. Ось щас камера спіймає. Зараз будемо діставати з пакетиків. Так. Ну, ось, якщо бачите, тут такі квіточки. Щось погано камера уловлює виразність. Так, ну це ж я швиденько, спонтанно розпакувала. Потрібно було якось взяти тарілочку, щоб було вам краще видно. Так, ну я зараз щось придумаю. Швиденько, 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 щоб було краще вам видно.
Так, ага, знайшла ось таку я баночку від крема. І сюди я так от буду висипати. Можна буде краще роздивитися, ніж на руці, я думаю. О, краще стало. Значить, такі блакитні. Так, двері закрила, тому що мої домашні трішки мене зараз піднапрягають. Ну, хочу, щоб ж всі ви роздивилися. Ну, така квіточка, бачите, дуже-дуже ніжна, тендітна, ніби ручна розпис. Дуже гарно. Так, все так, як на фото. Діаметр намистини 1 см. Зараз перевірю. От перевірю. Так, от це педантична діва, бо у мене ж там вже все виміряно. Так, 1 см, все точно. Так, таких у мене я взяла 1, 1, 2, 3, 4. Має бути так, п'ятий висипаний. Таких у мене 5 пакетиків. Так, тобто блакитних я взяла 5, фіолетових. Ось теж так само, теж все так само, тільки такий фіолетовий колір. От точно такий, як у мене от костюм. Бусковий такий. Так. Бускові квіточки. Зараз будемо світло налаштовувати так, щоб всі побачили відтінок. Так, є. Є ще. Тепер, щоб вони в мене тут всі не поперемішувалися. От зараз після зйомки буду сидіти і медитувати пару годин над оцими намистинами. Ну, хто в цій каші вариться, той знає, що це таке. І це мені було дуже потрібно для відновлення після хвороби. Ну, після хвороби. Це така терапія. І дякую пані Тані, що виставила вчасно дуже пост. Мені це дійсно допомогло. Хоч це і вартує певних коштів затратних, яких я так, теж 50 штук. Так, потім такі самі чорні. Не буду вже я, ну, вже продемонструю вже все. Потім такі самі чорні.
Чорні із сірим. Так, я іще замовила ось натуральну лаву. Вона продається в неї низками. Вулканічна лава. Ну, ніби вулканічна лава. Ну, буду дивитися, чи хоч це не пластик. Ну, це ще потрібно мені досліджувати. Ну, на вигляд, як вулканічна лава. З Китаю. Ну, не буду обесцінювати, тому що, може, це дійсно вона. Так, хотіла скомбінувати саме з оцими чорно-сірими намистинами. Буду дивитися, що вийде. Ну, в принципі, діаметр співпадає. Так, хочу зробити якийсь комбі. Ну, а з цим теж у мене, це намисто теж у мене є задумки, але буду комбінувати з іншим каменем натуральним. Це дійсно дуже гарна якість, бачу, намистин. Ніякого браку, всі повністю намистинка в намистинку. Бо я, коли робила закупи в Аврорі, теж керамічні намистини натрапила. Гарні все, але бувало таке, що декілька намистин розколотих. Ну, там одна-дві траплялися. Але ж і ціна відрізнялася, в принципі. Ну, я не скажу, що там дуже вона відрізнялася. Ні, так, зсипаю все на купу, потім буду розбирати. Так, зелені. Зелені такі смарагдовий колір. Така зелень, бачите. По типу зеленки медичної. Не дуже я люблю цей колір, але все рівно такий, ну, в принципі, такий ніжний відтінок. Так, цих тільки раз, один, два, три. 30 штучок. Вона мені говорила, якихось 30 залишилось. Ну, нічого, на одне намисто буде. Хоча я планувала з кожного зробити по два. <coughs> Так, і такі ось є, це взагалі моє кохання, я якось так, знаєте, тільки побачила, і думаю, боже, хоч би мені вистачило, і щоб їх не було там одна чи дві упаковки. Ну, це ось вони такі, це потрібно роздивлятися. Зараз я, щоб туди рукою не лізти, потрібно взяти якийсь такий інструментик, щоб вам це показати.
Ну, це ж називається, я ніколи дуже не готуюся, ні до чого, не пишу сценарії. Все в мене завжди якось ото. Так, ну, хвилинку. Зараз щось придумаю, щоб вам дуже гарно і наглядно показати цю намистинку, тому що пензлик знайшла тоненький. Так, тому що, ну, це треба бачити. Ось дивіться, такий розпис. Ну, камера погано ловить і втрачається все зображення. Так, ну, дуже-дуже гарне. І, ну, щось таке, чи тут братки, чи анютини глазки. Ну, коротше кажучи, щось дуже-дуже-дуже гарне на цій намистині. Така ніжна, ніжна така квіточка. І не просто такий якийсь розпис одноманітний, а з переходом відтінки. І, ну, я просто не знаю, це треба якось ще <clears throat> акцентувати конкретно на... Ну, то так, може краще. О, так от з цього ракурсу буде краще. Ну, це просто я не... Ну, хочеться мені вже показати вам як найкраще, як освітлення і як би його так зробити, щоб, ну, просто уловили ви. Я не знаю, як це буде на широкому екрані, там дивитися по телевізору, можливо, буде краще видно. Телефон щось мені, я не дуже це все бачу. Так, таких у мене 5. І остання це соняшники. Теж 5 упаковочок. Гарне чітке зображення соняшника. Ну, тут щось воно таке, типу, як, ну, не петриківка, а дійсно такий розпис. Ну, не можу. Повертаюся все рівно до цих намистин, бо гарні. Так, тут у нас ми маємо соняшничок. Соняшничок, класичний соняшничок з листочками, з пагінцем і ще якась блакитна квіточка он біля соняшничка там.
По сусідству. Так, давай, ти зловиш мені чи ні зображення? Так. Ну, ось так. Ось таке шикарне намисто. Буде. Ну, що поки що ще намистини. Не бусини, а намистини. Бусини, бусини пишуть. Ну, я чомусь мені більш подобається, коли такі речі називають намистинами. Так. І трішки підкупила фурнітури. Фурнітура — це взагалі дуже, в принципі, не дешево. Але ось у мене є такий блакитний боксик. Зараз камеру поверну. Ось комодик такий. То це ці чотири шухлядки повністю забито такими железячками, і завжди не вистачає, і завжди щось докуповуєш, тому що, ну, от буває таке, що десь щось до чогось не підходить, чи по діаметру, чи по кольору, і я завжди дуже до цього дуже і дуже відношусь так вимогливо до себе, щоб усе було підібрано в толок, як то кажуть, і зі смаком. Хоча останній раз я бачу, смаки міняються в людей, і потрібно, можливо, змінювати свій стиль якийсь в роботі, щоб, ну, тому що люди так, бачу, таке стали полюбляти яскраве. А ну це, як то кажуть, на любителя, знаєте, комусь подобається щось скромне, комусь побільше всього. Ну, от так як я на свій смак завжди робила прикраси, то в мене було так стримано і старалася, щоб якось була гармонія в елементах, підбирала фурнітуру, старалася золото не змішувати з сріблом і так далі. Але зараз тепер уже дивлюся, що все це міксується і доволі міксується непогано, і потрібно, мабуть, працювати на такого теж споживача, тому що смаки різні, і треба, щоб хтось його купував, тому що, щоб не була моя праця марна. Так, ну, в основному я закупилася обіймачами і розділювачами. Ну, так як ось оцей рондель, воно називається рондель намистина. І ці такі ось рондельки, дві пачки, але вони, я ще перевірю там по кількості, в принципі, ну, по цьому я дивлюся, ніби все, що я замовляла. Хто не в темі, зараз я одне відкрию і покажу, що це таке. Ну, от, наприклад, Ще зараз буду дивитися, чи підходить воно мені під це намисто, під ці намистини, чи я ще й помилилася. Бо тут, ну, дуже важко, коли ти не бачиш намистину, дуже важко підібрати обіймач або розділювач, тому що це все повинно замірятися по факту. Так, ну ось, наприклад, я беру обіймач, кладу намистину. Це для тих, хто не в темі. І ще один обіймач, ну, щоб намистинка не була гола. Це ж потрібно було так. І ось, ну, тут все дуже гарно видно. Я вибачаюсь, манікюра в мене немає, найближчим часом не буде. <laughs> Так що, що є, то є. Сприймайте руки такими, як вони є, тому що так. Ну, ось для цього, саме для цього ці залізячки і потрібні. Так, ну, в принципі, все, що хотіла, я вам тут показала. Настрій мені все це підняло ще краще, тому що, ну, ось такі є ронделі. Рондель іде, от не знаю, як правильно наголос, рондель чи рондель, в основному іде для це обнімання намистинки, вони такі вигнуті, а ронделі для розділення намистин. Між намистинами от ідуть от такі ось розділювачі. І далі слідуюча намистинка, і вже виходить щось гарне. Тому що якщо ми, наприклад, ось просто так надінемо на нитку намистини, то це буде мати ось такий вигляд. Але коли вже вставиться, ну, наприклад, ось навіть сам рондельчик, зараз розріжу лаву, тому що вона мені вже найближчим часом буде потрібна. Якщо ми, наприклад, от візьмемо от такий от рондель і поставимо між двома намистинами, і вже дивіться, наскільки змінюється картина. От бачите. Ну і далі по сценарію, як то кажуть. Ну, на сьогодні всім. Па-па! Ще хотіла показати вам намистини з Аврори, ну, трішечки пізніше. Підписуйтесь, ставте лайки. Всіх вітаю, до побачення!